Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. Сьогодні ми подивимося цікаву посилку, і я вам розповім її історію. Як зазвичай, це посилка від магазину Sandra Stash. Я так там частенько, ну відносно десь раз в місяць-півтора замовляю, тому що тут завжди є дуже такі цікаві знижки, цікаві такі схеми. І, як ви бачите, ось така посилка прийшла, ну, з цієї сторони більш-менш чистенька, а ось з цієї, подивіться, яка катастрофа. От оце таке. І я не витримала і написала скаргу у Нову пошту, тому що це вже, ну, мені кажуть на Новій пошті, так вона ж їде так далеко. Я кажу, якось українська сторона їде, американська сторона їде чиста, а українська їде чомусь брудна. Кажу, ви там, по-перше, це типографська фарба, явно, що це вона фарбує. Я колись взяла, щось отримувала, так я була в білій футболці, добре, що я не притулила цю посилку до себе, тому що, ну, ну зовсім нікуди. І розумієте, тому вже, ну, поки що мені не дали відповідь, я зателефонувала, сказали, що вони обов'язково повідомлять, тому що це точно не митий контейнер, а це взагалі якась ось, я кажу, я оплачую вам в доларах, а ви мені таке привозите. Ну, обіцяли виправитись. Це такі зауваження, тому що, ну, мені дуже неприємно отримувати отаке е, в такому вигляді. Не всі так приходять, деякі приходять сніжно-білі, а деякі приходять ось в такому вигляді. Ну, я вам розповідатиму, чому не планувала я в цьому магазині, хоча в мене тут дуже довжелезний список бажаного, чому придбала. Як я вам розповідала про цей магазин, тут є дуже часто знижки. До чого хочете, до дня Лего, до дня там взяття Бастілії, чому хочете, вигадується. Якщо нема, то просто багато товарів. А ось тут називався знижка Bye-bye, тобто тут розпродаж був в п'ятдесят відсотків. Я думала, що більше ніж тридцять не буває, але тут ось наполовину ціну зняли, навіть від тих товарів, які вже в розпродажі були. Тобто ціни дуже гарні. І я вже туди як залізла, то вже від... набрала багато чого цікавого. Зараз подивимося, тут шістнадцять схем має бути. Тобто, тому що гарна ціна, і там не на все було, а вибрали десь порядка п'ятнадцяти, можливо, більше виробників, ну, можливо, там якісь, тобто на схеми. В основному на схеми або схеми з паками були, тому що, ну, я не знаю, можливо, вони не популярні, можливо, вони вже, ну, є, є раритетне, а є просто старе. Ну, ось подивимося, що у мене тут є. Е, зараз витягнемо, тому що самі дуже цікаво. Так, можливо, навіть в мене є і набір якийсь, а можливо, і нема. Ну, тут багато чого маленького якогось цікавенького. А, Так, тут у мене є просто схеми. Так, давайте розпочнемо із великих. Так, як ви пам'ятаєте, я полюбляю ось цю серію американську, цю американську рукоділля, і в мене є далеко не всі схеми, і я планувала б їх знайти. Тут я їх знайшла за дуже гарною ціною, як ви розумієте, тому що ці схеми бувають, ну, не дуже дешеві, а бувають і дуже дорогі. А бувають, навіть якщо вони дешеві, то на пів ціна все одно краще, ніж ціла ціна. Тобто я, знаєте, що я моніторю ці, цих ангелочків, і ось така ангел романтики у мене є. Тут серія, як ви бачите, з багатьох. Ось цих, це один тут, один дизайн, така гарненька схема велика. Не знаю, коли їх всіх вишию, але вони мені дуже подобаються. Тобто ось така схема. І знову ж таки з цієї серії ще одна схема. Так, у нас щось там хтось стукає. Ось таку схему я придбала для своєї подруги. В попередній посилці я, мабуть, показувала на eBay, і я потім вирішила, що мені також така потрібна. І також була тут гарна ціна на неї, тож я придбала і собі. Це серія цього фантазії. Бачите, це з однієї серії фантазія романтика. Ось, а оці в мене два, дві є. Ось. І так, я вам розкладатиму. І ось третя. Оця вже із дуже дефіцитних. Тобто є такі, які не дефіцитні, а є такі, що дефіцитні. І чим більш вона дефіцитна, раритетна, тим дорожче вона коштує. Так ось, ось ця африканська, африканський ангел я також придбала. Тут вони, я вам розповідала, що є вони за територіально, якось географічно, ці ангели, а є просто зв'язані, ну не зв'язані ні з чим, просто так, фантазія, романтика, там урожай, щось таке. Тобто ось така ще у мене є. Це ось, бачите, це по які за народами йдуть. Ці ось схеми, ось така мені ще подобається дуже оця індіанка і ось ця японська, якої у мене поки що немає. І ось це Південна Америка. Так, а тепер у мене єгипетська, а єгипетська, ні, це африканська, а я думала, що в мене єгипетська є. А, здається, єгипетську я вам показувала у попередній ось серії, тобто такі гарненькі схеми, цікавенькі, бачите, як розписані. Мені здається, що вони досить великі, але тут не повна зашивка. Тобто ось такі схеми. А далі, знову ж таки, у мене є цілий, е, ціла серія схем. Це схеми Ось цього Пегасуса, які я збирала, хто пам'ятає, хто не пам'ятає, я збирала карти, я їх зібрала всі. А тепер я знайшла і серію, які подвійні, такі цікаві, ну, мені такі подобаються. Вони такі старенькі вже, звичайно, тому що вони дев'яностих років ще, якщо не раніше. Створені дев'яносто п'ятого року, ось така серія. Це серія, коли ось два в одному, і тут дві, має бути дві схеми. Тут, бачите, папуга, і всередині також папуги, папуга. А з іншої сторони в цій серії, тобто пташки, тут також ара, то какаду, а це ара. Ось. Тобто це коли в одній схемі, а тут три. Тобто тут три папуги, в папузі ще є два папуги. Ось такі, ну, старенькі, вони просто від, старі, старі від того, що вони старі. Ну, і вони дуже раритетні, отакі ці схеми, там ще якісь є хвостик, щось видно, помилка знайшли. Ой, як цікаво, можливо, знайшли помилку і її додали. Так, із цієї серії ось є е, гора, і ще тут що? Ну, тобто це, мабуть, е, якби не Канада це. Тому що, а, ні, не Канада, щось це якісь кактуси, можливо, Мексика, ну, щось таке, десь із тих, е, е, я не вмію читати, на жаль. Е, ну, е, тобто тут, бачите, є якраз е, ось цей лось, це, мабуть, це таки, можливо, Канада, тому що лось це до Канади якось більше відноситься, чи стосується, ось такий є, але це схожий на індіанця. Кактуси, ось такі індіанський цей посуд, тут ось такий звірок, тут бігає звірок, і тут ось, мабуть, такі вовки, ну і орел. А з цієї сторони у нас також, бачите, це індіанське все-таки є, я не знаю що, може не вовка, мабуть, такі пума чи ще якийсь звір. Тут же ж лось стоїть, ось цей Канад... оце, мені здається, ну, от, ну, це в Канаді такий є, в принципі, ось такий якийсь символ, такий стовп у них є, але я не впевнена, що це Канада, або Канада, або щось, або Мексика, ну, мені щось так здається. Ось, ну, тобто тут звірі на фоні якогось, ну, символи на фоні якогось звіра. Ну, ось така цікавенька схема, що тут, ну, опис, велика схема, така величенька ось. Це от спіріт, це, мені здається, дух. У когось дух.
Якщо не знайду, то підпишу. Ось такі. І із цієї серії ще у мене є вовк. Тут вже точно вовк і eagle. Це eagle, мабуть, це все-таки, ну, орел, якщо я правильно знаю. Також, бачите, як цікаво зроблено ось ці символи. Оце, от мені здається, що такий стовп канадійський, він такий є. У мене навіть десь такий має бути магнітик. Ось такий в них символ, там щось на стовбі, кілька тварин, мені здається, намальовані. Сам ось індіанець якийсь, потім ось цей вовк. Ну, мені здається, що ця серія цікава саме як серія. А тут, бачите, в орлі. Тобто орел, тут знову ж таки цей вовк, тут сонце і ось ведмідь такий. І ще в цій серії ще є один, здається мені, тобто ця серія не повна, ще є якийсь звір, чи то коні, чи ще щось. Тобто у мене ще одного не вистачає. Тут була дуже гарна ціна, звичайно, знижка величезна, тож я взяла в свою колекцію. Далі ось ці ведмедики. Я їх про них думала, думала, е, придбати, не придбати. Тут оці ціни, які написані, вони не відповідають дійсності. Тобто тут вони нижчі, ніж намальовані. Ці ведмедики, я не знаю, чому вони мені сподобались. Ведмедики, які тримають е, ягод, ягідки. Тут таки написано, що це ведмедики ягідні. Ось вони тримають один полуничку, один малинку, а один невідомо що. Щось синя якась ягода. Ну, можливо, смородина, можливо, ще щось. Ось так, ось так. Вони їх можна вишити всіх разом, а можна вишити по одному. Ось так, дві тисячі першого року. Е, схема ось тут величезна, величезна схема. Така на, прямо розгорнути її, в дуже гарній якості схема. Тож я вирішила собі також придбати. Дивіться, як тут багато ниток. Але, правда, вони і в ді ем сі, і в Анкор, і оце я не знаю третє що, але дуже часто ось ця нумерація також е, буває. Ну, випущено це в Америці випуск. Ну, дві тисячі перший рік, звичайно, двадцять три роки. Ну, цей магазин дуже часто купує саме склади, якісь магазини, викуповує ось такі старого зразка, ну, тому і ціна, відповідно, низька, а коли з неї ще п'ятдесят відсотків відмітити, то ще краще. І ось вже ж в цю, саме в цю, на мотив цього мені я придбала і ось таких зайчиків чи кроликів. Ну, хтось із них також ягідні кролики-зайчики, бо їх позиціонують як дитячі, тобто на дитячий якийсь одяг, на дитячі там Ну, не знаю, на, на що дитяче, такі фартушки. Ну, мені вони сподобались. Це ось ці зайчики, зайчики-кролики, невідомо хто. Вони також з ягідками. От кавунчик, виноград, мабуть, що, я не знаю, що це. Це я теж не знаю, як називається. Ось полуничка, ананас і апельсин. Так. А що цікаво, що ось у цих в англійській мові ось ці всі ягідки, вони мають оцю berry назву. Ну, майже всі ягоди мають назву berry. Так, ось тут у нас схема. Так, дві тисячі шостого року також такі великі зайчики, нитки в ді ем сі, не, небагато ниток для кожного зайчика окремо. Ну, придбала, тому що було ну, дуже дешево, тому і придбала. Так, далі, далі, от за цією схемою я ганялася, її ніде нема. Це ось ця моя, мені здається, так, Дона Верміліон джампа. Ось це такі, мені дуже хотілося придбати саме мишок. У неї, якщо я не помиляюсь, то в неї є декілька варіантів оцих таких, чи це гольнички, чи це скриньки такі. Ну, це, мабуть, гольнички, ну, щось таке. І така скринька може бути для чогось. І ось там в неї є різні варіанти. От мені дуже хотілося мати хоч щось, але мишки мені дуже подобались, тож оце така, така схема. Ось вони, ці мишки однакові, мабуть, тому що вони з ниточками. Так, ці мишки однакові. Просто вони, це для оцих е, шпильочок, а це, мабуть, голничка. А це кудись щось складати. Величезна схема. Ну, не знаю, чого вона мені так сподобалась. В житті мишей я боюся. А от так вони мені сподобались. Ну, велика схема. З якого року, мабуть, дев'яносто четвертого. Ну, тобто це дуже-дуже, ну, можливо, тому і розпродаж був на дуже такі старі схеми, якщо, ну, тому що вони, ну, вони і раритетні, але, ну, з іншого часу вони вже від старості такі старі. Тож їх, мабуть, і, і десь там знайшли, і, звичайно, їх потрібно розпродати, тому е, ціна була дуже гарна. Е, можна там було і нові, такі зовсім нові з нуля купувати, ну, ті, звичайно, дешевші. І ось тепер ще, тепер у мене є малесенькі схеми. Зараз я вам покажу також серія схем цих. Вони прямо як на листівочках. Оці серії, ці Бруксбокс. Їх можна було придбати як у паку, з паком, тобто із бісером, і з цим папером, і можна було придбати як лише схему. Я придбала лише як схему, хоча із паком вони з п'ятдесятивідсотковою знижкою також були е, недорогі. У мене є одна із паком, а ці я вирішила, що е, ну, просто ну, значно, значно низькі ціни були ось такі, а там, мабуть, всередині схема. Ну, в такому вигляді вони продаються. Просто я не знаю, там, ну, яка особливість, я жодної не вишивала, їх дуже багато, цих феєчок там є, отаких відьмочок, феєчок. Я не по відьмочках взагалі, але мені просто було цікаво. Е, тому в них тут є, на папері вони вишиваються, і крім цього, в них ще якийсь є тут золотистий папір, такий туди входить, також перфорований. Ну, я просто пам'ятаю по своїй схемі. Ну, оскільки ціна була гарна, вирішила придбати. Не знаю, чи вишиватиму, чи ні, але придбала. Це оця феєчка дві тисячі двадцять дев'ятого року, вона не феєчка, може вона відьмочка, скоріш за все. Так? Мабуть, відьмочка, бо чорний кіт. Ну, щось таке. Можливо, це на Хеллоуін. Я не вишиваю нічого до Хеллоуіна, але взяла. Так, із цієї серії також ось є ця Фіона, фея, також, мабуть, не фея, а відьмочка, а може і феєчка, вона, ну, щось таке. Ось, також лише схему я придбала, дві тисячі дев'ятий рік. У самого виробника зараз ці схеми продаються е, також зі знижкою тридцять відсотків, але все одно те, що я придбала, ще дешевше. Е, тобто, ну, тим більше тут одна ціна на доставку, тож я вирішила придбати фейчик цих, не фей, боже, що ж вони феєчки, відьмочки. І ось така є ще. Е, також вона, мабуть, відьмочка дві тисячі дванадцятого року, це зимова така є. Ну, я вирішила, що папір перфорований можна завжди знайти, е, можна вишити на тканині. І ось, ну, а бісеру, тут бісеру йде дуже мало, тому його також можна знайти. Ось. І, і тут ще йдуть нитки кренік, але оскільки нитки все одно не входять в пак, то немає значення, ось, що купити, а оскільки ціни дуже гарні, тож я їх і придбала. Так, і далі йде дуже цікава, цікава серія. Я спочатку хотіла придбати лише один, тому що це схоже на ангела. Так, ну це він і є ангел, і ось це Буцила його випускає, і це дизайн, чи за дизайном, це є Аnne Уvonne Gilbert. Це Американська, чи американська, чи англійська, не скажу вам точно, це випуск дев'яносто сьомого року. Цих схем взагалі немає ніде. От я подивилася, і eBay, і Etsy, і всі інші, вони ніде ось в такому вигляді не продаються. Ця дизайнерка, вона жива, вона художниця, а не вона малює саме ілюстрація до е, книжок, дитячих казок. Тобто найпопулярніші це дитячі казки. І їй сімдесят три роки, але вона до цього часу малює, причому в неї такий, дуже такий цікавий, якщо зайти до неї в інстаграм, то в неї є від таких еротичних до дитячих казок. І ось такий ангел, це, здається, багатства ангел, він в неї трішечки не такий намальований. Я підозрюю, що в неї, можливо, було два ангела. Ну, ось пішов у в дизайн ось оцей, саме такий, з факелом. Ну, я вирішила, оскільки я вже збираю ангелів, то ось така, мені просто дуже цікава історія була про цю жінку. І я дев'яносто сьомого року, тобто її ось нема в продажу, жодної схеми я не знайшла. Ниток багато тут всяких, як там, не знаю, як розписується, але бачите, схема зовсім, ну, незважаючи на те, що їй там двадцять, скількись там років, двадцять сім років, ну, єдине, що, ну, вона нова, нічим, ну, може, тут трішечки десь покоцаний цей, як він, пакування, але її ніхто не відкривав. Тобто мені було цікаво просто зібрати, знаєте, коли збираєш ангелочків, всяких, хочеться зібрати якісь незвичайні, такі, не такі, як всі вишивають, і оскільки я зовсім не думала придбати, але потім, як залізла, почитала цю історію, вирішила такі придбати. Не думала, що він такий маленький, він на малюнку не, мало, не маленький. І з цієї серії я придбала ще три. Тобто всього чотири, і ось тепер я вам покажу, і ви, мабуть, здогадаєтесь, ось така схема. От коли я неї, на неї подивилася, то у мене одразу виникла асоціація, і я думаю, хто дивиться на наших українських дизайнерів, ви абсолютно точно побачите дуже схожу таку, такий мотив у нашої української дизайнерки. Е, ось, як ви бачите, тільки тут буде українка з голубкою, тут буде хлопчик І ще один хлопчик буде українець, тобто, ну, абсолютна схожість, ну, вона так і пише, що вона надихнулася цією ілюстрацією. Я не знаю точно, як її звати, але я просто бачила цю картинку. Ось такі, такі ангелочки, які ось, я не знаю, з якої це казки, що, що, ну, я вам просто показую, як надихаються наші дизайнери. Тобто абсолютно ідентичний, лише перемальований в українці. І там, здається, ще четвертий є хлопчик. Чи їх троє, чи четверо, ну ось так. Тобто я вирішила взяти такий оригінал цієї картини. Такі це так, це три ангелочка, куди вони йдуть, я точно поки що не знаю, можливо, там є написано. Розумієте, ці казки у нас, як я розумію, не популярні. Вони у нас не випускалися, це казки англійською мовою, тому е, і ось, ну, і можливо, тому що довго вони саме, я не знаю чому, я вам вставлю тут фото цієї дизайнерки, щоб ви зрозуміли, хто вона, то це дуже відома картина, фея, здається, там намальована, яку Хаєд випускав. Здається, такий Хаєд. І дуже схоже щось є у Леті Стіч, мені здається. Тобто я вставлю фото з цієї картини, щоб вам було відомо, про кого, ну, тобто дизайн дуже відомий цієї жінки. Ну, не знаю, платять їй то роялті чи не платять, але ось я вирішила таки придбати, тому що дуже раритетне, і я його бачила ці, тільки в Пінтересті є такі ці картинки. Ну, мабуть, можливо, вони колись були популярні. Ну, от у нас на території ось я жодного разу не бачила, а тепер ось побачила. І вже я взяла також, оця також є дуже відома, хтось її ще перевипускав. Мабуть, що ось оця садівниця. В когось ще є цей випуск, можливо, і Буцила його випустила, а можливо, ще хтось, мабуть, таки інший хтось випустив. Е, таку, яка жінка, також ангелочок, яка поливає квіт. Ну, я вирішила також взяти, знаєте, оригінал ніколи не можна перевершити. Тож тому я, якщо також знайду цю жінку, то я вам покажу от саме цю ілюстрацію. Е, ну, вирішила також, ну, ціна була гарна на це все, але я вирішила, що ось у мене буде те, чого нема ні в кого. Я таке люблю. Ну, вже оскільки взяла, я їх забрала всі. Вони лише з'явились в магазині. Ось якраз перед розпродажем вони з'явились в магазині, я вирішила, що я їх заберу всі. Ось, і ось такі. Це дві подруги, ангел, ангелочка, якось там вони називаються. Ось, і ось такі, так вони йдуть. Також щось із цього є дуже схоже. Ну, хтось із дизайнерів, мабуть, також надихнувся і щось таке ось взяв звідси. До речі, що цікаво, ця жінка малює вручну.
Ну, тобто ніяких комп'ютерів, нічого. Я бачила, як показують, ну, кому цікаво, можете заглянути, як вона малює. І там так багато дрібних деталей. Тобто там показано, як вона малює це все, ну, від початку до того, ну, що видно, що це її малюнок. А то кажуть, що це я таке перший надрукував або ще щось. Тобто там показано всі оці малесенькі детальки, вона розмалює. Я не знаю, коли в неї є час, тому що особливо там, де багато героїв цих казок, там просто дуже багато героїв, дуже багато деталей. Ну, ось таких я також взяла, вже раз взяла всіх. Я не знаю, наскільки це складно, наскільки це не складно, але я, бачите, тут написано, що ось Буцила це за ліцензію це все випустив, тож це саме є і оригінал ось такий. Тобто я ось так закупилася добряче, як ви розумієте, оскільки дуже багато, то ціна була дуже прийнятна. Зараз також є ці, ну, фактично цього всього, що в розпродажу воно все по одному, ну майже все по одному, тобто єдине, що, здається, оці Брукс, як вони, Брукс Бокс, оці дівчатка є там по дві чи по три схеми, а все інше воно було по одному, оскільки воно таке дійсно раритетне, тож не знаю, чому саме на ці. Ну, багато було дизайнерів, звичайно, все не купиш, але із того, що я вибрала, ну, мені ще там хотілося деякі квіточки придбати, але, звичайно, ну, я, я довго думала взяти, що взяти, що не взяти, тих ведмедиків думала взяти, не взяти. От ведмедики вони є в цьому, здається, на Etsy ці ведмедики є, де ті ведмедики, ось ці ведмедики, їх можна придбати, але дорожче. Ну, а оскільки тут єдина ціна, там менше чотирьох доларів доставка, то е, чому б не взяти? Так? Ну, по, по Америці мається на увазі, я придбала їх дуже дешево. Ну, я не знаю, чи вони мені треба, але вони такі немішні, ці ведмедики. Я на них дивилась, дивилась і вирішила, що за такі гроші, як тут передають, е, мені сподобалось. Ну, найбільше я, звичайно, рада ось е, оцим мишкам і ось тим ангелам, які у мене в серії, просто за те, що в серії. Ну і, можливо, щось іще я знайду із цього, оцей четвертий, якщо їх всього чотири, ще один є точно, якого в мене нема, цих духів всяких, то знайду. Ну, принаймні буде в колекції, коли вишию, не вишию, але ось таке. Тобто розпродаж там ще йде, і Можна ще придбати щось. Ну, там багато є таке, яке я не вишиваю, наприклад, там семплери всякі такі, то ну, не все придбала, але ось все-таки я дуже задоволена. Я сподіваюся, що вам також сподобалися, а тут про цих мені було дуже цікаво, і я рада, що в мене є дуже раритетне таке. Ну, як вам сказати, трохи мій стиль, трохи не мій стиль, але е, ось за цих дівчаток, я коли побачила цих дівчаток, я зразу зрозуміла, що треба дивитися, що в нас щось таке схоже є. Ну, я не знаю, наскільки правильно дівчата-дизайнери роблять, тому що, бачите, шукається дуже стара якась схема і щось трішечки переробляється, і вже це наш дизайн, якби. Ну, не знаю, це у кожному своє, як говориться, е, хто надихається, хто копіює. Ну, ось таке. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо сподобалось, напишіть мені, будь ласка, коментарі, підписуйтесь на мій канал, буду вдячна лайки чи дизлайки. А я вам бажаю всього найкращого, багато покупок і миру.